Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. І сьогоднішнє моє відео буде присвячено темі скандалу з інтернету знову. До речі, дякую вам за ваші коментарі, дякую, я їх всі прочитала і на деякі з запитань я відповім в своїх наступних відео. Сьогодні я хочу поговорити про Петрова, Іванова і хотіла сказати Сідорова, але ні, не Сідорова, а Гордона. Ви знаєте цей скандал, якщо ви слідкуєте за українським інтернетом. Я, чесно кажучи, про цих персон, я маю на увазі Петрова, я дещо не дуже багато знала. Вперше я про нього почула десь півроку тому, коли я дивлюся наших українських не тільки блогерів, які слідкують за плітками в шоу-бізнесі і все таке. Я так розслабляюся, я про це не раз говорила і радила, щоб відволікатися від тем війни, від сумних відео, сумних думок, дивитися щось таке легке. І я почула про цей скандал, да, що Петров і Іванов ображали маму Гордона. Ну, хто в темі цього скандалу, він знає, про що йде мова. Я не хочу дуже багато повторювати цих слів, тому що YouTube їх не любить. І Гордон пообіцяв, що він доведе цю справу до кінця, що він розчавить їх, що він буде займатися розслідуванням, що він це так не облишить. Ну і це є, в принципі, нормальним, тому що те, що говорив товариш Петров, це не є прийнятним з точки зору ні здорового глузду, ні з будь-якої іншої точки зору. І зараз я хочу вам пояснити, можливо, дещо, чому саме Петров поводить себе так, як він поводить. Дмитро Гордон провів розслідування, я продивилась його все між сесіями, це було 4 години відео. Я його дивилась декількома частинами, але додивилась, тому що мені було цікаво. На цьому відео дуже явно і дуже яскраво можна побачити, чому є така поведінка в даного персонажа, як Петров. Гордон показує те, що його дитинство. Я, як психолог, я просто весь час говорю і буду говорити про те, що всі наші проблеми, вони йдуть з дитинства. Всі наші страхи, ми всі родом з нашого страшного дитинства. Здається, саме так говорив Еріх Берн. І тому всі наші, те, як ми себе поводимо вже у дорослому віці, це є вплив все одно нашого дитинства. Нас, психологів, часто звинувачують, що ви знайдете все, ви завжди докопуєтеся до дитинства, ви всьому вас повинні батьки. Це не зовсім так, але дитина, вона народжується майже чистим листом папіру. І якщо те, що ви в нього вкладете, в більшій частині так воно і буде. Те, що дитина, той досвід, який дитина приймає, має у своєму особливо ранньому дитинстві, до того часу, поки вона стає більш сепарованою від батьків, це десь, ну, приблизно початок хоча б підліткового віку, вона це транслює все своє життя. Тобто, як дитину сприймають, як до неї відносяться її батьки на самих перших днях, місяцях, роках її життя, так ця дитина, людина, потім вже доросла, буде себе почувати, і коли вона вже стане дорослою, коли в неї будуть свої діти, і це ж саме вона, скоріш за все, буде транслювати і у власній сім'ї. І от Дмитро Гордон показує про дитинство цього самого Володимира Петрова. Він народився в сім'ї, його мати після нього мала ще 4 шлюби, в нього є сестра, і там були деякі такі деталі сімейні, що у мами були розлучення, мама щойно розлучилася, через декілька днів одружилася з новим своїм обранцем. Все б це було нічого, але видно, що таке дитинство дуже вплинуло на самого Володимира Петрова. Можливо, були погані стосунки з його новими татами, да, відчимами. Це дуже часто буває, коли мама створює нову родину, дитина стає або непотрібною, або не складаються стосунки з новим відчимом, або ще якісь травми, якісь проблеми. Дитина відчуває себе непотрібною, небажаною, може виникнути травма покинутості. Да? І ця дитина все своє життя буде проносити ось цю свою таку травму, злість, озлобленість, можливо, в чомусь невпевненість в собі через все своє життя. А плюс Дмитро Гордон так це сказав, що було насильство над цим хлопчиком. І знов-таки, я як психолог хочу сказати, що найстрашніші травми дитинства, найстрашніші травми взагалі для людини – це травми, пов'язані з насиллям, особливо з сексуальним насиллям. Тому що я це знаю з досвіду своєї практики. Ти можеш бути з клієнтом в дуже гарному контакті, він може бути в тебе в терапії вже деякий довгий час, ви зможете з ним обговорювати будь-які теми, він тобі може розповідати, де в нього ключі від квартири і гроші лежать, але на такі питання, які стосуються саме цієї теми, вони дуже часто вскриваються, да, відкриваються вже через дуже довгий час. Хоча, коли починається терапія, коли ти береш розгалуджене інтерв'ю у клієнта, щоб знати, що його болить, що його тривожить, ти можеш задавати такі питання. Він може сказати ні. Він може це або не пам'ятати, або не довіряти, тому що це дуже важкі психологічні травми, і дуже часто людині важко зізнатися самій собі навіть в цьому. Але вони впливають на все подальше життя. І це дуже чітко просліджується у тематиці тих жартів, які були проговорені товаришем Петровим стосовно мами Гордона. Ця тема, вона у нього постійно вспливає. Тому що, ну, людина, у якої все гаразд у цьому плані, яку ця тема не турбує, ну, по-перше, в нього не виникає такі жарти на постійній основі.
А по-друге, ми, як вияснилося з цього розслідування Гордона, що той самий педофільний скандал, який виник у 10-х роках, був створений під егідою, да, руководством, егідою і руководством цього пана Петрова, і він зламав, ну, я думаю, що судьби і життя багатьох людей, тому що це, ну, найстрашніше звинувачення, да, у педофілії. І як жити цим людям, як було це жити сім'ям тих людей, кого було звинувачено, їх дітям. І добре, що цей скандал вияснило, що це все неправда, але ж осадочок, як то кажуть, лишився. Чому його тягне весь час на ці теми? Та тому, що це його власний біль, його власне горе, яке він все що не може пережити. І тому він це постійно ретранслює. На відміну від Дмитра Гордона, в якого дитинство, як видається мені, знов-таки, це все можливо мої фантазії, було достатньо щасливе. Він народився в інтелігентній родині. Як він про себе розповідав, що він рано почав працювати, брав інтерв'ю у багатьох відомих людей, я не пам'ятаю назву того видання, в якому він почав працювати. І ви подивіться, він весь час почуває себе окей, він за що не береться, йому все вдається. Тут тобі бізнес з шоколадом, там, да, зефір від Гордона, ще щось, ще щось. Тут тобі ще, взагалі, за яку б роботу він не взявся, все окей, він з усіма в гарному контакті, ну, з усіма лагерями, він брав інтерв'ю у багатьох людей, він видає книжки. Ну, скрізь йому супроводжує успіх, тому що він людина така спокійна, впевнена в собі, немає таких особливих скандалів з розлученнями, хоча ми знаємо, що в нього було декілька, знайомтесь, це моя соведуча Рокі. <laughs> В нього було декілька розлучень та шлюбів, але все якось його нібито до нього не приліпає. І він як та людина, що між струйками. Я не пам'ятаю точно, здається, це про нашого першого президента був такий жарт, да, що він між крапельками доща може пройти. І от це саме можна сказати про Дмитра Гордона. Так от чому людина виростає з таким почуттям окейності? Знов таки, так говориться, часто ми так говоримо у транзактному аналізі. Почуття окейності виникає у людини, коли вона зростає у любові, коли вона знає те, що вона, що б вона не зробила, яке б, ну, пакость, не пакость дитина б не зробила, її все одно люблять. І це видно у відношенні Дмитра Гордона до його батьків. Знов я дивилась канал Беспалов Медіа, де він показував про те, що чому Гордон дзвонив мамі Петрова. Ну, здається, це трошки смішним. Да? Дорослий дядько дзвонить мамі свого опонента і говорить, а чого ваш син на мене так говорить, а чого ваш син? Ну, нібито дитячий садок жаліється. Але тут важливо сказати про культурний аспект. Ми знаємо, що Дмитро Гордон, він з єврейської родини. А в єврейських родинах вони дуже поважають і чтять мам. Для них мама – це святе. Ми ж знаємо, що навіть євреями признають людей по матері, не по батькові.
І от оцей культурний аспект, ця любов, ця повага до матері, вона йде, мабуть, крізь все життя до Гордона. І от те, що мама вкладала в нього, те, як він до неї ставився, це видно і видно, та навіть видно, як їх стосунки з його новою дружиною Леся Бацман. Тобто повага, повага до жінки, повага до матері. І от тому він таким і виріс. І оці два таких антиподи, да, Петров і Гордон, вони зустрілися на ґрунті от такого скандала. Ну, ми можемо бачити, що Володимир Петров, він і зараз ретранслює дещо, ну, дивну поведінку для людини, якій майже вже 50 років, я подивилась. Він щось там скаче, дьоргається, якісь такі робить неоднозначні випади, всі жарти в нього з одним і тим самим підтекстом. Це говорить про те, що людина не прожила оту свою психотравму. Ще одне скажу: коли батьки створюють нові сім'ї, дуже часто є романтичні відносини, діти можуть ставати свідками певних сексуальних сцен, певних еротичних сцен, і це теж дуже впливає. Тому якщо почитати біографії навіть насильників та гвалтівників, це дуже впливає на дитячу психіку. Тому я хочу сказати вам, дорогі глядачі, якщо ви створюєте сім'ї, будьте дуже обережні в тому, як ви ставитеся до своїх дітей. Я знімала відео, як виростити дитину здоровою особистістю, як впливають батьки на дітей, це можна подивитися і у відео про Брітні Спірс, де я знімала. Все, що ми транслюємо, все, що ви транслюєте вашим дітям, потім це впливає на все їхнє життя. І тому оце такий приклад антиподи, протиставлення, які зустрілися на цьому ґрунті, на цьому скандалі, це дуже гарно видно, от як людина себе почуває, як вона себе поводить у подальшому своєму житті. Це те, що я хотіла поговорити з вами про цей скандал з точки зору психології. Ще раз хочу сказати, лишайте ваші коментарі, питання, я їх бачу, я буду по них створювати відео. І наступне відео я хочу відповісти дещо на питання, які мені лишали під моїм минулим відео. Дякую за всі коментарі, негативні, позитивні, вони мені всі цікаві, я їх всі читаю. Якщо я не відповідаю особисто, тому що просто можу об'єднати потім відповідь у відео. Мене легко можна знайти у всіх соцмережах: Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Якщо вам потрібна консультація, звертайтеся в директ цих соцмереж для консультації онлайн. А зараз хочу всім побажати, почалася весна. Я дуже хочу, щоб ця весна принесла нам гарні емоції і, звичайно, перемогу нашій країні. Всім бажаю щастя, добра, до нових зустрічей. Пока!